Петропавлівський храм у селищі Дублянщина названий на честь святих апостолів. 12 липня він відзначив 70-ту річницю від дня, коли вперше розчинилися його двері для прихожан. Нині ж тут відбулася божественна літургія.
В цей день це, ну, як би сказати, день народження або день ангела цього храму. Цей день є особливим для цієї церкви і для цього приходу. Богомольці зібралися в цьому храму, щоб вознести свої молитви до святих покровителів цього храму, ну і, як завжди, принести свої радощі, свої сподівання, свої болі. Кожен в храм приходить з тим, що має на своєму серці.
Священнослужителі розповідають, понад рік полтавці звертаються до Бога та святих апостолів з єдиною молитвою. Православні віруючі прагнуть, щоб мирний час настав швидше.
Щоб Господь позбавив людей страждань, щоб Господь умножив нашу землю, щоб зберіг кожну людину, кожну оселю, кожну домівку. Ми про це молимося і сподіваємося, що по молитвах і в сьогоднішній день до первоверховних апостолів Господь почув нас.
Катерина Скрипель до церкви ходить щонеділі. Жінка дотримується заповідей Божих. 6 днів працює, сьомого відпочиває та молиться.
Хочеться, щоб більше людей ходило до церкви, не буде ні війн, ні всім буде краще житися. Исцеление души и тела, освящение чувств, помыслов, освящение, спасение <laughs> дає так.
Храмове свято завершили хресною ходою, у якій взяли участь священнослужителі та миряни. Після неї люди очистили своє тіло та душу освяченими продуктами.